Семеро поранені, серед них одна дитина. Російські війська продовжують тероризувати Херсонщину. Приміром, напередодні загарбники гатили з артилерії, авіації і запускали дрони. Через ці атаки окупантів п'ять багатоповерхівок, вісім приватних будинків, зерновий склад та автомобілі пошкоджені або знищені.
З нами Олександр Толоконніков на прямому зв'язку. Це заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації. Наші вітання вам, пане Олександре.
Вітаю, добрий вечір.
Оперативна ситуація станом на вісімнадцяту двадцять один, яка в Херсонській області, так і в якому стані люди зараз?
І в якому стані люди?
Так, наразі в нас є зранку от п'ятеро постраждалих, це троє чоловіків, які попали під обстріл дрону російського в самому Херсоні, отримали травми, їм надана допомога. В Садовому чоловік також попав під російський боєприпас, який скинутий був з російського дрону, отримав осколкове поранення. І також в Корабельному районі зранку ще один чоловік постраждав. І вчора, коли там постраждав підліток сімнадцятирічний, що ви розповідали, зараз з ним все добре, він під наглядом лікарів. Всі інші також отримують допомогу медичну, які люди, які постраждали вчора. Ну і двоє поранених, точніше двоє загиблих, які вчора, про яких вчора повідомляли, це один чоловік з Антонівки, один з Бериславу. Продовжують вбивати наших людей росіяни за допомогою в більшості це дрони. Ну і е, сьогодні ввечері знову росіяни вже як стабільно четвертий день підряд запускають керовані авіабомби по Херсону і Херсонщині. Одна керована авіабомба влучила в районі Талівської громади, одна е, в районі е, Каховської, Каховського району і е, одна десь зникла на лівому березі. То про постраждалих і руйнувань поки немає повідомлень, будемо надіятися, що і не буде.
Пане Олександре, дронове кільце – таке формулювання звучить, коли ми говоримо про Херсон і е, коли саме про дорогу Миколаїв-Херсон. Місцевий журналіст Іван Антипенко вживає саме таке формулювання, каже, що ворог намагається оточити під'їзні шляхи. Це не тільки про логістику, це про виїзд-в'їзд, це про гуманітарні коридори, ну і це про роботу оперативних служб, в тому числі швидкої, пожежних і правоохоронців. Як це виглядає і насправді, що можна з цим зробити і чи можна?
По-перше, я хочу сказати, що це, е, якби росіяни могли полювати, продовжувати е, безперешкодно полювати на людей в самому Херсоні, то вони б і не робили це кільце. Тобто тут в самому Херсоні вибудована система радіоелектронної боротьби, і більшість дронів падає, вісімдесят плюс відсотків падають дрони або збивають їх тут, і тому вони е, зараз роблять, е, влітають е, цю загрозу для них по кільцю і атакують вже зі сторони трас, які підходять до е, Херсону, але і там також зараз вибудовується е, Така є засоби, які будуть протидіяти цим дронам. Ну і, звичайно, ми слідкуємо за дронами, військові нам повідомляють, а ми вже повідомляємо поліцейським, які на трасах потім людям повідомляють, щоб вони перечекали, не їхали, коли можна їхати, коли вільно вони вже їдуть. Тому наразі така ситуація, будемо робити все для того, щоб вирівняти цю ситуацію. Звичайно, чим більше загроз, чим далі росіяни можуть залітати на дронах, тим більше у нас загроз і більше роботи, але це нас спонукає для того, щоб розширяти і шукати нові виходи.
Пане Олександре, яка ситуація в районі Корабел? Скільки там херсонців залишається, скільки евакуювали?
Так, наразі вже
Напередодні була ж заявка на півтисячі, да, людей, і серед них було певна кількість людей з обмеженими мобільними можливостями.
Так.
Їм потрібен був спецтранспорт і допомога. Як із ними?
так, сто вісімдесят, сто вісімдесят сім людей маломобільних там проживає. Зараз вивезено з них вісімдесят одна людина. Загалом, а загальна кількість людей тисяча вісімсот за нашими підрахунками там проживає. І зараз вже з них сімсот на ось цей, на цю годину сімсот евакуйовано. Серед них також сорок дев'ять дітей. Є дві сім'ї, які на відріз відмовляються виїжджати, але продовжуємо з ними роботу. І люди самі бачать, що кожного вечора росіяни пробують запускати каби, і наступні каби можуть прилетіти знову в міст, і він може зруйнуватись настільки, що не можна буде по ньому вже рухатись. І це буде набагато важче евакуюватися з речами. Тому сьогодні також була велика кількість людей, які виїжджають. Хочу, о, перше, повторити номер телефону, за яким люди можуть записатися на евакуацію: нуль вісімсот сто один сто два. І також цей номер хочу зазначити для тих держпідприємств або людей по всій Україні, які могли б надати прихисток, ну, дати свою нерухомість або приміщення для проживання наших людей. У нас є багато приміщень на території Херсону і області, але якщо люди бажають виїхати далі, там допомагають ОВА. Але до нас також почали звертатися такі підприємства, як Д П «Ліси України», які надають.
Пане Олександре, зараз на наших екранах з'явиться номер телефону нуль вісімсот сто один сто два. Зараз внизу екрана, панове, ви побачите цей номер телефону. Це важливо. Номер телефону, за яким можна звернутися до Херсонської обласної військової адміністрації для того, щоб допомогли організувати або організували виїзд. Ви зараз продовжите і згадайте, будь ласка, про домашніх тварин. Чи берете з собаками і з котами?
Так.
Так, звичайно, беремо, але ну, є такі випадки, коли дуже багато тварин, і там окрема робота з ними проводиться, але якщо в переносках люди беруть тварин або собак, звичайно, ми перевозимо також. Я хочу вже закінчити, що багато людей, які планують їхати по Україні, можливо, їм треба була б допомога, а в тих самих людей, яких, які проживають по регіонам, є вільна якась нерухомість, і вона б допомогла нашим херсонцям. Тому, будь ласка, по цьому ж номеру зверніться, якщо у вас є можливість допомогти нашим херсонцям. Ну і
Все дуже, все дуже просто, бо немає, немає значення регіон, звідки ти. Якщо ти вибираєш жити в Україні, то абсолютно немає значення, де ти жив раніше. Тому, панове, ще раз, маєте вільне житло, повідомте. Хай воно не в ідеальному стані, скажіть, бо точно гуртом можна привести його до ладу для того, щоб воно отримало нове життя і дало шанс на нове життя тим людям, які змушені тікати з Херсонщини.
Пане Олександре, дякуємо вам за те, що доєднались. Олександр Толоконніков – це заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації. Він був на прямому відео.